Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо одне з найважливіших питань політичного життя України, а саме зміну виборчого законодавства. На нашій студії координатор виборчих програм громадянської мережі «ОПОРА» Ольга Айвазовська. Пані Ольго, я вас вітаю.
Вітаю.
До місцевих виборів в Україні залишається все менше і менше часу, і вже цього тижня депутати можуть розглянути і прийняти законопроект, який повністю змінює виборчі правила. Як ви оцінюєте шанси на прийняття цього законопроекту вже цього тижня і взагалі чи є в Україні час на зволікання?
Ну, я думаю, цього тижня, на жаль, ще розгляду повноцінного не відбудеться, тому що народні депутати вчора не проголосували за те, щоб ці законопроекти були включені до порядку денного Верховної Ради України.
Включити.
Відповідно, також, за моєю інформацією, останній день ще не надійшли законопроекти до профільного комітету для того, щоб отримати безпосередню оцінку народних депутатів, що до нього входять, і запустити процес в рамках регламенту.
А чи немає бажання штучно затягти цей процес? І чи взагалі є противники цих змін?
Я не виключаю, що штучне затягування матиме місце, але дуже важливо, щоб суспільство належним чином реагувало на це. Так як сьогодні є 4 законопроекти, які, по суті, пропонують нам різні конфігурації системи пропорційної з відкритими списками на більшість рівнів виборів місцевих рад, переважно це великі міста, і також двотурову систему, окремі з них, двотурову систему для міських голів у великих містах. Зрозуміло, що змінювати абсолютно порядок денний кампанії, багато з яких вже розпочалися, досить складно і політтехнологам, і виборчим штабам, які стартували в рамках ще неофіційної виборчої кампанії, і тому спротив буде, особливо від тих політиків, які налаштовані не дуже прогресивно щодо реформи.
От, до речі, деякі депутати вже говорять про те, що пропоновані норми дуже сильно ускладнюють процес не лише голосування, а й підрахунку голосів. І за такий короткий проміжок часу неможливо імплементувати ці норми. Як ви ставитеся до таких зауважень?
Ну, давайте розглянемо це питання в двох площинах. Перше – це робота виборчих комісій безпосередньо. Якщо говорити про пропорційну систему з відкритими списками, то підрахунок голосів, що на неї буде здійснюватися за нашим законопроектом в обласних територіальних виборчих комісіях та територіальних виборчих комісіях великих міст. Тобто мова не йде про всі ТВК в межах України. На дільничному рівні це не є процедура, яка вкрай ускладнить. Вона, можливо, затягне, і це також питання відповідальності політичних партій, кого саме вони делегують на роботу виборчих комісій.
А додаткові матеріальні чи людські ресурси потрібні?
Якщо говорити про людські ресурси, вони не потрібні, матеріальні, я думаю, що і просвіту виборців щодо зміни способу голосування, саме в частині пропорційної системи з відкритими списками, тому що бюлетень буде дещо нетрадиційно виглядати, можна зробити за кошти технічної допомоги, яка обов'язково надійде в Україну, як тільки буде політична воля прийняти цю реформу.
Ви згадали, що є декілька варіантів Зазвичай згадуються лише два. Один з них співавторства групи депутатів, зокрема і Олександра Черненка, і другий це співавторство пана Князевича. Чи є принципова різниця між цими двома законопроектами?
Так, є принципова різниця, тому що перший той, який підписали 18 народних депутатів, який сьогодні має досить велику підтримку в окремих парламентських фракцій та серед громадськості, готували в рамках експертної групи, яка була створена спікером Верховної Ради Володимиром Гройсманом, а потім робочої групи 11 осіб, експертів, народних депутатів, які безпосередньо прописували норми. Експертна група напрацювала наступне, тобто пропонується пропорційна система з відкритими списками в великих містах, це всі обласні центри та міста від 90 тисяч виборців.
До речі, а для чого робиться оця градація міст? На до 90 і більше 90 тисяч жителів.
Для того, щоб насправді повинен бути і щодо відкритих списків певний перехідний період, по-перше. А по-друге, на всіх інших рівнях в малих містах пропонується багатомандатна мажоритарка. Це коли є великий округ, в межах його розігрується не один, а декілька мандатів. Тобто буде декілька переможців від 2 до 4. От пропорційна система з відкритими списками, вона недостатньо добре працює в малих громадах, тому що фактично немає поля для конкуренції. Ви, якщо розігрується два мандати, ви будете як політична партія реєструвати список з двох кандидатів. Хіба це доцільно? Звичайно, ні. І крім того, пропорційна система не передбачає в ряді законопроєктів самовисування. Тому потрібно залишити поле для того, щоб були і самовисуванці, зокрема в малих містах, селах, селищах, де політичні партії не настільки розвинуті, а є доволі таки сильна конкуренція з боку громадських активістів, громадян, і які можуть перемогти на виборах.
Ну і мала територія – це прямий контакт з обраною особою, так?
Звичайно, це прямий контакт.
Людина голосує за якусь особистість.
Так, і тому роль особистості в відкритих списках є визначною, але в малих громадах тим паче, тому що, знову ж таки, я повторюся, але висувати список з двох кандидатів, як пропорційний з відкритими списками, просто недоцільно.
До речі, саме другий законопроект саме так і пропонує. Він не передбачає градації цієї.
Той законопроект, про який йде мова, що напрацьовувався паном Князевичем і отримав 5 підписів народних депутатів від різних фракцій, він передбачає наступне. Перше, на всіх рівнях, крім сільських і селищних рад, буде пропорційна система. Але наскільки це відкриті списки, мають дати оцінку експерти. До прикладу, кожне місто, велике, мале, середнє, район, область будуть поділені на територіальні округи. І в межах цього територіального округу зі списку політичної партії в межах великої громади буде балотуватись лише один кандидат. Тобто у виборця немає можливості обрати альтернативу, або я підтримую від цієї партії одного кандидата, який йде за номером 10 в її списку, або першого. Виборцю будуть пропонувати лише одного. І вже після того, як закінчиться день голосування і підрахунок голосів, буде зрозуміло, хто саме отримав свій мандат, тому що, перше, партія може не пройти 5-відсотковий бар'єр, тому в територіальному окрузі, якщо ви стали переможцем, але набрали, але партія не пройшла, вона не отримає мандатів в жодному з цих невеличких округів. І друге питання, Що можуть залишитись пустими округи, оці територіальні. Тобто, тому що все ж таки в результаті рейтингування буде визначатись, що конкретний кандидат, який переміг в територіальному окрузі, був висунутий нею один від цієї політичної партії, насправді не потрапляє в загальну квоту списку. Тобто, якщо партія набрала 20% голосів, вона отримує умовно 20% мандатів, а у вас мандат на 21-й. І в цьому окрузі ви перемогли, але ви не отримали свій мандат. Друге питання, що можуть взагалі залишатись пустими округи. Тобто переможців в них не буде. І депутатів, які будуть представляти <laughs> інтереси цих невеликих виборців, груп невеликих виборців, вони взагалі не будуть мати свого представника.
Тобто для цього і передбачена оця градація.
А інший, ну, там градація не передбачена, там якраз накладається система на всі рівні рад, крім сільських і селищних, де буде проста мажоритарка. Але проблема в тому, що буде проблема недопредставництва, тобто якісь округи залишаться пустими, і буде перепредставництво. В якомусь окрузі від різних партій буде розіграно декілька мандатів. Тобто це дисфокусує повністю виборчу кампанію, але з іншого боку, на жаль, не вирішує те завдання, яке клалось в основу системи і реформи. Тобто ідея пропорційних списків була в тому, щоб саме виборець впливав на порядок кандидатів, які будуть обрані, і визначав, надаючи їм преференцію, тобто голосування за рейтингом, хочу голосую за першого, хочу за п'ятого, а не політична партія.
До речі, яке головне завдання?
Це мало би зменшити політичну корупцію і в системі висування, і виборчої кампанії в цілому, і дало би серйозний важіль впливу виборців на хід кампанії і на дії політичної партії в її межах і після.
Щодо виборів мерів великих міст, як змінюється процедура визначення переможця?
Ну, там все дуже просто, зміни не є великими, тобто, якщо це великі міста, умовно, то процедура голосування тотожна, як сьогодні ми голосуємо за президента або кандидата в одномандатному мажоритарному окрузі, тобто галочка, хрестик, звичайний бюлетень. І підрахунок голосів здійснюється за тим же принципом, що й при мажоритарці, тому що це є мажоритарна система абсолютної більшості. Абсолютна більшість – це коли ви повинні набрати одразу або 50 плюс 1%, або йти на другий тур і змагатися вже тільки з другим кандидатом, який набрав трішки менше. Ось, тобто вона тотожна з президентськими, підрахунок не є складним. Єдине питання – це робота комісії, тому що вони повинні працювати ще 3 тижні, бути переформатовані, адже, як ми пам'ятаємо, на президентських виборах передбачається, що комісії переформатовуються за рахунок тих двох кандидатів, які і обираються, які беруть участь у кампанії. Тому наша пропозиція була в тому, щоб здешевити ідею абсолютної більшості мажоритарної системи, якщо кандидат А набрав на 20% більше, ніж кандидат Б, але, наприклад, набрав 49, а не 50 плюс 1%, розрив вже великий, він зрозумілий, хто переможець, тоді другий тур не оголошується.
То він автоматично стає переможцем.
Це, знову ж таки, просто економія бюджетних коштів і недоцільність.
Ви говорите, зміни невеликі, але Суть дуже значна. Відтепер у великому місті, по суті, ну, майже не зможе стати людина, яка не має підтримки більше половини населення.
Так, звичайно, якщо говорити про політичну сторону, а не організаційну або фінансову, то зміна є значною, тим паче вона важлива на фоні загальної ідеї реформування місцевого самоврядування, децентралізації тощо. Тобто переможець виборів міських голів, який пройшов два тури і набрав абсолютну більшість підтримки громади, він як політичний гравець має набагато більшу легітимність навіть, ніж депутати місцевих рад.
Ви згадали за новий вигляд бюлетеня, як він виглядатиме і чи не буде складно пересічному українцям у ньому розібратися?
Ну, знаєте, колись ми не знали, що таке мобільні телефони, банківські картки, таке інше.
Дуже швидко навчилися.
Якщо є потреба суспільна, буде результат. А щодо бюлетеня, голосування по мажоритарній системі в багатомандатному окрузі, про що я вже згадувала в нашому законопроєкті, передбачає звичайну систему голосування і звичайний бюлетень, галочка, хрестик навпроти одного кандидата, якого підтримує виборець. Голосування по пропорційній системі з відкритими списками передбачає те, що ви повинні вписати, бюлетень є маленький, ви повинні вписати номер політичної партії, яку ви підтримуєте, і номер кандидата в списку цієї політичної партії, яку ви підтримуєте. Тобто вам, по суті, агітаційна кампанія повинна також проводитись навколо теми номерів. Але знову ж таки, чи це є складно? Я думаю, що ні, тому що проникність медіа є дуже велика в суспільстві, тому що пропорційна система з відкритими списками за нашою ідеєю не буде стосувати всіх без винятку громад, тобто великі міста, обласні ради. Звичайно, обласні ради голосуються і в селах, але тим не менше, якщо і Перший національний, і інші телеканали будуть достатньо активно поширювати соціальну рекламу і просвіту, що вони повинні робити, якщо вони соціально відповідальні медіа, відповідно до закону про рекламу, то проблем як таких не буде. А от самі політичні партії, кандидати повинні в своїх агітаційних матеріалах згадувати номер партії і свій власний номер.
Ну, тобто, після того, як ви пояснили, все виглядає досить просто. Якщо людина визначилася з прізвищем кандидата, вона має дізнатися лише номер партії і його особистий номер.
Так, але знову ж таки, кандидати будуть промотувати цей номер. Згадайте рекламу, агітаційні матеріали партії «Батьківщина» на останніх парламентських виборах. У них був 26-й номер, цей номер збігався з днем голосування, вони дуже активно це розкручували в рамках агітаційної кампанії, всі цей номер пам'ятають. Також багато хто пам'ятає, з яким номером була Надія Савченко, тому що політична партія також використовувала це в межах своєї кампанії. Але важливий нюанс, те, що, наприклад, партія може маніпулювати. От ми підтримуємо цього кандидата, перший, другий, третій, а там четвертий, п'ятий, шостий для нас неважливий. От ми передбачили в законопроекті, що партія накопичує кошти спочатку до свого рахунку, з якого формується виборчий фонд, а потім під кожного кандидата в межах списку формується рахунок і в рівній пропорції розподіляються кошти партії між кожним кандидатом. Кандидат тоді має такі ж умови для агітаційної діяльності, як його супротивник, суперник, але тим не менше представник його ж партії.
Ви згадали про промо-кампанію, про рекламу. Як це збігається із нормою законопроекту заборонити розміщення платної політичної реклами майже на усіх носіях?
Мова йде про рекламу, яку ми вважаємо беззмістовною. Тобто я розумію, що це великий виклик, і, скоріш за все, в пленарному залі ця норма не пройде. Але є дві проблеми ключові. Перше, у нас на виборах перемагає той, хто має більше грошей. Друге, ці всі гроші йдуть часто в беззмістовні форми агітації.
Хто замовив якісну рекламу?
Наприклад, білборди. Яке інформаційне навантаження щодо програм, ідеології тощо кандидата або політичної сили несуть білборди? Жодної. Але хто має кошти на білборди, той має певні преференції суспільні. Давайте приберемо просто білборди, тому що вони не дають можливість здійснити усвідомлений вибір громадянами. Але, знову ж таки, хто має кошти, той виграє. Друге питання – медійна реклама. Ми проти вірусних медіароликів, ми за дебати, ми за повноцінні інформаційно-просвітницькі програми. Вони будуть триваліші, в них будуть брати участь всі кандидати, вони також будуть оплачуватись з виборчих фондів. Але це не віруси, розумієте? Це не коли на телебаченні просто красива картинка, і кандидат сказав два слова, мене звуть так, то моє гасло таке-то. Знову ж таки,
Чи правда, що такі норми діють у більшості країн Європи?
у багатьох країнах Європи це діє, зокрема, щодо зовнішньої реклами, щодо обмеження медіареклами на телебаченні і радіо, але обов'язковим є участь у дебатах. Якщо хтось не йде на програми телевізійні, яких дуже багато насправді, там, де відбувається промоція програм, ідей, розповідається про те, чим буде партія займатися в цьому новообраному органі або її представник, тоді це велика суспільна негативна реакція, в тому числі падіння рейтингу. Або ми знаємо, що дуже часто на Заході саме після дебатів і визначається переможець. Тому що якщо ви вигравали,
Тобто саме під час дебатів людина має визначати ту чи іншу програму, ті чи інші наміри, так?
людина має побачити, чого вартий насправді сам кандидат. Не його, скажімо, гарна обкладинка, підготовлена професійною командою політтехнологів в рамках кампанії, а саме він.
Гарна обкладинка.
Як він вміє відповідати на питання, наскільки він компетентний в темах, які стосуються, ну, в нашому прикладі, місцевого самоврядування тощо, тощо.
Якщо цю норму депутати не підтримують і виключать, це не змінить саму суть законопроекту?
Я думаю, що це не змінить суть законопроекту, але я сподіваюся, що ми з часом до цього прийдемо. Тобто в багатьох країнах немає, наприклад, дня тиші, агітація проводиться і в день голосування, дуже ліберальні норми щодо виборчої кампанії, але ми повинні усвідомлювати, на жаль, ми корупціогенна держава, на жаль, наші політики також певним чином ризикують під час виборів.
І, на жаль, для того, щоб акумулювати ці колосальні кошти, потрібно, ну, скажімо, подружитися з великим бізнесом або олігархами, або, ну, місцевого, національного рівня, тут неважливо. І за це потрібно буде відповідати. На жаль, відповідь не на користь суспільству.
Бачив коментар одного з депутатів, який говорить, що законопроектом, зокрема, передбачається скорочення у середньому на 30% кількості депутатів місцевих рад. Я так розумію, що ці кількісні чинники, вони також визначені.
Ну, кількісні чинники, вони є присутні у всіх чотирьох законопроектах. З одного боку, є питання щодо того, що ми не платимо з державного місцевого бюджетів зарплати депутатам місцевих рад, тому не маємо ніяких втрат. З іншого боку, є вже певна позиція і коаліції, що передбачено коаліційною угодою, і є запит суспільства на скорочення. Питання в тому, наскільки це скорочення буде великим і наскільки воно буде правильним. Тому що, знову ж таки, встановлені певні межі, наприклад, обласна рада максимум 80 депутатів, місцеві ради обласних міст невеликих в середньому 34, 40 депутатів. Звичайно, ті, хто йдуть на кампанію, розуміють, чим менше місць мандатів, тим менше у них шансів. Але ми намагалися реагувати і на політичну волю, яка викладена в коаліційній угоді. І знову ж таки, всі чотири законопроекти передбачають скорочення кількості депутатів.
Не секрет, що вибори в Україні значно дорожчі, ніж у тій же Європі. Чи підраховували ви якусь матеріальну складову? Наскільки ці вибори вони будуть дорожчими, дешевшими?
Ну, якщо говорити про витрати, які понесе держава, то вони приблизно коливаються близько мільярда гривень.
Зберігаються.
Тобто інколи Центральна виборча комісія, ну, як на останніх позачергових парламентських виборах, свідомо економила, це було правильно, тому що державний бюджет, на жаль, у нас дуже обмежений, але сума витрат приблизно така. Якщо говорити про кампанії самих кандидатів, потрібно розуміти, що це дещо цифри взяті зі стелі. Є політичні оглядачі і технологи, які говорять, що чесна виборча кампанія – це еквівалент $6 за голос одного виборця. Тобто в кампанію треба вкласти стільки, ну, дивлячись, скільки ви голосів хочете набрати, треба вкласти з розрахунком $6 на одну людину. Але насправді все набагато складніше, тому що є дуже велика частка фінансування тіньового, і, на жаль, і позазаконного. Тобто позазаконного в кримінальному процесі, що би призвело до, в тому числі, ув'язнення організаторів. Я говорю про підкуп виборців, який має місце, на жаль, під час виборів, в тому числі останніх в 2014 році, про адміністративний ресурс і інші аспекти. І також потрібно розуміти, чим має вищий рейтинг кандидат на старті, тим менше коштів в нього потрібно вкласти, щоб перемогти.
Деякі політичні експерти сьогодні говорять, що дуже велика ймовірність того, що місцеві вибори восени пройдуть за старим законодавством. Ви припускаєте такий факт і які ризики, виклики держава матиме від цього?
Ну, перше, це репутаційний ризик, тому що наше політичне керівництво і з боку Верховної Ради, і президент, і Кабінет міністрів в ті чи інші період часу говорив про те, що реформа виборчого законодавства відбудеться
Зокрема, і коаліційна угода, яка обіцяла в першому півріччі це зробити.
обов'язково. Так, в першому півріччі коаліційна угода це передбачала, друге, це в рамках угоди про асоціацію переглянуто так званий план дій, серед яких також є реформа виборчого законодавства, політичні реформи виборчого законодавства корупції дуже актуальні для всіх сторін, які надають Україні міжнародну технічну і кредитну допомогу. Я думаю, що наслідки будуть дуже нехороші, тому що ця реформа не вимагає коштів. Тобто імплементація політичної волі, вона не вимагає додаткових інвестицій з боку держав. І дуже важко пояснити, чому, коли у вас є вже законопроекти, коли є проведені певні дискусії, коли це тривалий період часу, коли ці дискусії відбувалися на регіональному рівні, тощо.
Ну, тобто логіки зриву цього процесу майже немає. Логічного пояснення.
Ну, якщо наші політики самогубці, то я вам можу сказати, що, до прикладу, Верховна Рада може не прийняти постанову навіть про призначення чергових місцевих виборів. ЦВК не оголошує ці вибори. І стартує процес після прийняття постанови, потім кожна територіальна виборча комісія оголошує старт кампанії безпосередньо. Тому, знову ж таки, якщо наші політики камікадзе, і їм не важливо, що буде завтра, то можна нічого не змінювати.
Прийняття цього закону – це дуже важливий крок не лише з огляду на наближення місцевих виборів, яким чином він впливатиме на майбутні парламентські вибори.
Я думаю, що модель пропорційної системи з відкритими списками, вона буде нами запропонована і на парламентські вибори.
Тобто це буде перше опробування.
Так, тому що вона є доволі справедливою. Ми говоримо зараз оптично, що таке пропорційна система з відкритими списками, але головне – це альтернативне голосування і те, що вага кожного мандату буде однакова. У нас не буде тоді депутатів, які перемогли один тисячою голосів підтримки, а другий 30 чи 40 чи 50 тисячами голосів. Розумієте? Тобто це справедлива система, але біда в тому, що має бути реальна політична воля для її прийняття для виборів парламентських. Ну, поки що депутатам не до цього, хоча законопроект за цією системою вже готовий.
Будемо сподіватися, що політичної волі вистачить і на перший законопроект, і на другий. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею студії була координатор виборчих програм громадянської мережі «ОПОРА» Ольга Айвазовська. Залишайтеся із парламентськими далі.